Шалом, це Славко. Сьогодні ми з Асею провели власне ревізію українських укріплень і засперечалися на перше на предмет фемінізму. Навіть така людина, як Ася, вихована в твердому конфуціанстві, і то піддається, скажу, впливу фемінізму. Вона каже, чому я кажу суки і бляді, коли слід казати козли і мудаки. Це вона за будівничих наших укріплень на певних ділянках. Ну, ясно, що не на цій. Спочатку почнемо з цієї ділянки. Оце, як ви розумієте, ракурс інший знімку. Оце Запоріжжя, що мені подобається, оце Дніпро, оце Харків, оце центр наш, це Південний фронт, оце Східний фронт. І оце от туди от до кордону з Росією, це у Куп'янськ, ну ви розумієте. Зараз ми детальніше прив'яжемося. Бачите, як наші лінії укріплень проходять і як укріплений Донбас. Як по річці Жеребець ідуть укріплення, як укріплення у противника. Зараз ми поглянемо детальніше на Донбас. А для цього нам знадобиться оця карта, щоб прив'язуватися. Як це почнемо з Курахова, тому що прив'язатися краще за все тільки по водоймищах. Ось Курахове, запам'ятаємо, туди напрям на Покровськ. І ось зараз отут дві цих водоймищі, на які я постійно нариваюся зараз. Грилкове. Спірне, слухайте, зараза. Ось. Нетайлово, Карлівка, бачите, оці дві. Чому ми про них говоримо? Тому що треба було прив'язатися. Отак от відбувався наступ. Ось Піски, Авдіївка, Спартак, Донецьк, Авдіївка. Ось так от відбувався наступ на Покровський напрямок. Ось. Ось просто схема, як проти, тому що можете прив'язатися до це перший етап оборони, другий. Бачите, як противник просувається на Покровському напрямку, схема його дій і схема українських укріплень. А це от безпосередньо укріплення Покровська, отак от з урахуванням географії місцевості. Так що, якщо ви бачите, як витягується клин противника, Ось. То і бачите і перешкоди, які йому доведеться проминути на цьому шляху. Але нам зараз йдеться за самий Донбас. Ось. Ось ці водоймища, бачите, ось ми прив'язуємося. Оце лінія тут от Краматорськ-Покровськ, ось вона. І сюди на Курахово. Ось те, що доведеться минути нашому противнику і ті укріплення, які є в тилу України. Як ми бачимо, що битва за Донбас поки що забезпечена принаймні з повітря, принаймні на картах, я не скажу про заповненість, але я скажу, що з'являються претензії, що очагова оборона не дуже допомагає. Це я за що купив, за то і продаю, це дискусійна теза, що потрібні полоси оборони, лінії, що стрілецькі рови, траншеї, що системи траншей ніхто не відміняв, що москвини, ймовірно, мали рацію на півдні, коли отут от будували і суцільні полоси, суцільні траншеї оборони. До чого це ми все ведемо? Зараз ми побачимо ось наша оборона на півдні від ПМР так званої, ось полоса, можете прив'язатися через Лиман, можете прив'язатися ось між Одесою та Миколаєвом, ось на Херсонському напрямку. Як ви бачите, можливості противника є для диверсії, для удару тут на Кривий Ріг, Запоріжжя. Бачите, ми місцями так само вразливі, як і вони. Ця карта переконливо показує. Так, де тут наша північ зараз? Ось північна лінія, укріплень Харків, Суми, сюди Чернігів. Бачите, що каже, а за Гомелем люди, каже, йось, йось, тільки дробненькі. Так само і тут ми бачимо. До чого я? Що можливості фортифікації відповідають не тільки можливостям крадівництва, не тільки рельєфу місцевості, але й можливостям заповнити ці укріплення. Тут правильно один з наших дописувачів, ви з ним спостеріглися, він з критикою укріплень лінії АТО 2014 року багато говорив, йому на місці видніше, правильно. Цікаво буде йому подивитися ще раз на оцю схему Донбаса, прив'язатися і що він думає за ці от основні лінії оборони. Оце все, не забудьте, що все це значною мірою предполя. Оця ділянка мене завжди цікавила.
Але, ну, часу на все, чесно сказати, не вистачає. І світло вирубало якраз я, коли я сюди добирався на карті. Ось Бахмут, ось Сєвєродонецьк. Ось ця углублення. Ну, що я можу сказати? Не все я можу відкрити. Але ми переходимо до другої частини. Чому противник, коли бачить нашу слабкість на півночі, або бачить нашу слабкість на півдні, не застосовує диверсій? Тому що не дуже є кому застосовувати. Я тут, як завжди, в темпі закрив схему. Так, нож чабанаци, так. О, Віщун, производство, ремонт бронетехніки. Ось. Це річні можливості до 1670. Ну, тут є питання по ремонту БМД-2, Щегловський вал підприємство, тому що там під 200 машин завалялося. Ось люди правильно пишуть. 144-й БТРЗ, основна база ремонту БМД. Каже, 251 БМД на травень 24-го року і 25 БМП-2, я скажу, що ось воно. Так що зашилися і можна сподіватися, що ніяких БМД не буде, тому цю схему треба скорочувати значною мірою. Але навіть якщо ми її приймемо в цілому і зважимо на кількість БТРів, то все одно лише третина бронетехніки, ремонтні можливості і можливості постачання на фронт російські покривають за рік 1670, і це верхня частина, а за 10 місяців 3314 було втрачено. Як ви бачите, що можливості відновлення бронетехніки нема. За особовий склад ми казали. І тому ми розуміємо, що не дуже йому вдасться, власне, вся надія України на те, що не дуже противнику вдасться поширити оці от на краях дуги, розумієте, там от де Тітєва Лука, допустимо, що тиск ані на Херсон з Миколаєвом, ані напрямку Одеси, ані в напрямку сюди далі за Суми, Чернігів, Київ, Кременчук, Дніпро теж, в принципі, не дуже можливий, бо нема ким. Що Якщо навіть і диверсія на Харків вдалася, то противник не повторює ці диверсії, тому що нема ким, тому що весь противник на Донбасі, а здаватись такими укріпленнями Донбас ми будемо ще довго і маємо міцну позицію для мирних переговорів по схемі зі втратами території, з припиненням війни або перемир'ям. Забути, що перемир'я можна підписати. Це суто військовий акт, і Путін бреше, що нема з ким підписувати. Генералів то він наших визнає. Якщо він визнає Верховну Раду, то і генералів наших, то Міністерство оборони, Генеральний штаб визнає, командування Збройних сил України визнає. А перемир'я – це суто військовий документ, політичні сили, державні влади його не підписують. Так що лишаємо вам оцей масив даних для аналізу, щоб ви ще раз подивилися на плани і діяльність противника. Ось іще раз отут є наша Одеса. Ну, і ще раз кажу, війна – це мистецтво можливості. Що в них нікого нема, що у нас тут нікого нема. Що якби всі можливості були реалізовані, то світ би давно вже був знищений. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми зараз хоч поснідаємо. Бо далі, чесно сказати, все важче розбиратися. Я не можу собі сильно дозволити повторюватися, я можу розвивати ситуацію, я мушу давати вам картину в цілому, і якщо вона виглядає недостатньо повною або недостатньо якісною, ось наш героїчний Покровський, ці укріплення, то тому що я теж обмежений в доступі до інформації з воздуха, геть не все видно. Видно, де зроблено, але не видно як. А тільки ви, наші допішувачі, ви наші кореспонденти, які в більшому зв'язку з війною знаходитеся, можете говорити за практичну ефективність українських укріплень. Власне, це і було предметом нашої сьогоднішньої розмови. Бо мені дорікають, що я не роблю висновків, а я не можу робити висновки, я не маю такої кількості інформації, я можу лише дати картину з доступних мені джерел інформації. А висновки робіть самі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо дуже вдячні вам за допомогу. Аж.